Прогноз погоди в Україні на вівторок, двадцять друге серпня. Спека повернеться абсолютно в усі регіони нашої з вами країни. Жодної крапельки дощу не очікується абсолютно ніде в Україні, але є і гарна новина. Загальна температура по усій країні буде нижчою, ніж у попередні дні. Яку саме температуру показуватимуть термометри у різних куточках вільної і незалежної, зараз дізнаєтесь. Але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яку пору року ви любите найбільше – осінь, весну, зиму або все ж таки літо. А тепер повертаємось до погоди. На півночі сухо і без опадів, можлива невелика хмарність. Температура вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. На півдні також мінлива хмарність, сухо і без опадів. Температура вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. Захід країни також буде сонячним і сухим. Плюс двадцять вісім, плюс тридцять вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. На сході буде на пару градусів спекотніше. Плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять уночі. У центральних регіонах, а також у Києві та на його околицях сонячно, без опадів, місцями можлива невелика хмарність. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень температура плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте цьому відео вподобайки, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, у Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці, в усіх соціальних мережах, у яких ви проводите свій час. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам щастить!